Всім доброго дня! Вчора я попав на $450 ремонту на своїй машині Volvo, тому що в мене там тріснув патрубок і довелося міняти весь, коротше, там цілий патрубок з фішками, все разом, $80 за запчастину я заплатив і там дофіга бабок за ремонт. Коротше, разом вийшло $450. І я вчора таксував цілий день, хотів відбити цю суму за цілий день, майже вийшло, заробив $430, не хватило двадцятки. От. Плюс в мене ще було дуже багато всяких різних витрат за ці дні, просто капець там. Вообще, кожен день улітає по 200 баксів. На то, на друге, на третє, десяте. І, значить, сьогодні п'ятниця, я планую сьогодні працювати до потері пульсу, як то кажуть. От зараз на заправочці заправляюся, вилітаю. Вилітаю, напевно, їду в аеропорт, швидко візьму там якийсь заказ в даунтаун і вже з даунтауну буду продовжувати їзду. Давайте тако, ви залишаєтеся зі мною, я в кінці дня покажу вам, скільки вийшло, і на протязі дня ще буду вам щось таке цікаве знімати. Вибачайте, що нема відео, реально нема часу у мене на все. У мене не вистачає флешок, не вистачає комп'ютерів, треба обновляти техніку, куча грошей треба тратити. Недавно ще собі, до речі, купив абонемент на гірськолижний курорт. Ще за 200 баксів на зиму на 2 дня. Треба ще лижі купити. Коротше, просто капець. Витрат. Мені аж страшно, чесно кажучи. Ну все, поїхали. Хочу вам показати, які жахливі замовлення мені приходять. От вони мені приходять, я скріншоти роблю. Значить, $11 за 23 хвилини плюс 6 хвилин їхати. Це разом десь вийде з тим, що клієнт вийде 35 хвилин за $11. Це повне дерьмо. Вот, 3 долара, 7 хвилин. Ну, коротше, ужас замовлення. Не подобається мені вже. Початок дня, нічого, їдемо в аеропорт, зараз може щось нормальне зловимо. От я і приїхав в аеропорт, і, значить, хочу вам щось такого щось розповісти з якихось обновочок. Значить, в мене появився в машині планшет. Купив собі такий iPad Pro, і люди, коли сідають, вони можуть собі вибирати музику. Я роздаю інтернет з свого телефону сюди, і тут люба музика, коротше, прикольно. Також є такий планшет. Цей планшет називається octopus. Коротше, не знаю, фігня це чи не фігня. Факс, коротко, якщо не буду вам мозги забивати. Я його замовив безкоштовно. Він буде приносити якихось там пару, там, не знаю, $50 в місяць за те, що він в мене стоїть в машині. Там можна звук виключити. Якщо хочете собі такий планшет попробувати, безкоштовно, це тільки для Uber-драйверів і Lyft-драйверів. Собі можете замовити по моїй рефералці, і там що отримаєте $25, це є в цьому. В описі до відео. Переходьте собі, замовляйте безкоштовно. Так, значить, чекаю зараз замовлення, якесь одне нормальне замовлення прийде в даунтаун, зразу їду. Довго тут сидіти, чекати, мусолити не буду. Парковка, значить, у нас отак виглядає, дивіться. Скільки тут людей.
Ого, ну не так аж багато, а то деколи буває таке, що взагалі нема де стати. Зараз ще, в принципі, допустимо, щось на радар, та й падає якісь замовлення. Одне тільки що хотів взяти, не дало мені, коротше. І вдалося мені вихватити замовлення. Отаке от замовлення. 42, 43 долара майже там. Еванстон. Може ще накинути чаюху, буде взагалі суперово. Мені головне виїхати звідси з аеропорта було. Так що вирішив довго не чекати, я буквально постояв тут хвилин 10 і все, їду далі. Почав я сьогодні в 3 годині дня, зараз 7:20, і у мене на балансі уже 159 доларів. <clears throat> Ну, непогано, я скажу, типа за там 4-5 годин вже 160 баксів, нормально. І проїхав я за сьогодні 63 милі. А, окей, там треба відняти, бо там був вчорашнє замовлення, воно попало типу на сьогодні, тому що я вчора пізно закінчив, воно типу якби рахується за сьогодні. То виходить, що мінус 20 баксів, то це 130, коротше, 140 доларів. Ну, теж непогано. 140 доларів, 63 милі, взагалі супер. Зараз я тільки що поїв в Панді Експрес і взяв вже замовлення якесь коротеньке на 10 доларів, іду його відвезу, і так буду сьогодні цілий день. Мочити буду до ранку, поки не сяде моя батарейка. Сьогодні п'ятниця, тому сьогодні мало би бути щось прикольне. Привіз тільки що людей на такий офігенний фестиваль. Подивіться, що там відбувається зараз. Коротше, такі, ну, молоді люди, не знаю, там студенти, не студенти, всі якось тематично повдівалися офігенно з дівчатами. Коротше, просто мрія. Я не знаю, я цей рік мочу, працюю жорстко, на наступний рік я вже трошки буду збавляти цей темп працювання, буду ходити по якимось фестивалям, по якимось концертам, тому що, блін, треба трохи вливатися. Коротше, звідси так сильно не видно, наскільки там круто. Але я тільки що коли їхав там зверху, там було все видно, ці вогні, салюти, коротше, та це взагалі і музика якраз така, що я люблю, така. Просто подивіться на це. Офігенно, мрія. Ну нічого, нічого, настане час і я буду ходити по фестивалям. Отакі от дівчата мені попалися, малі вообще, не знаю, школьниці. Багато кому би таке не сподобалося. Мені от подобається, коли в машині якийсь такий двіжняк, хтось там хоче музику включати. У мене отут ззаді є планшет. Отут от планшет, і люди можуть собі включати музику, яку хочуть. Я підкручую, якщо їм треба на повну гучність. Взагалі немає нічого проти цього. Тут в нашому чаті сидить один хлопець з Бостона, і він скидає скріни, які там закази офігенні. Коротше, треба їхати працювати на Uber в Бостон. Дивіться, 37 доларів за 12 миль, 20 хвилин.
Потім 32 долара за 17 хвилин 6 миль. Потім 64 долара 49 хвилин 45 миль. Взагалі суперові закази. Хто ще не, якщо ви в Uber працюєте, і от чат, коротше, є. Це мій чат, Uber Lyft Chat USA. Посилання є в описі до цього відео. Переходьте. Якщо вам цікаво про роботу в Uber, там подивитися, завжди скидаємо скрини, ділимося історіями, які з нами там відбулися, і взагалі ділимося інформацією по Uber і Lyft. Так, а тим часом я вам зараз звітую по заробітках. Значить, 290 доларів я сьогодні заробив і 15 доларів чайових. Коротше, 305 доларів. Це 15 доларів чайових кешем просто мені дали. 305 доларів. Почав я в третій годині, зараз пів дванадцята. Ну, нормально. Ідем, і я планую працювати, поки в мене не сяде батарейка, поки я не змучуюсь так, що аж капець. Чим довше, тим краще. Віз тільки що дівчат трьох з такими чемоданами, куча чемоданів. Блін, щось реєстратор не записав через те, що я останній раз з нього скидав відео, щось там заглючило, не знаю, не міг записати реєстратор. І вони, коротше, прикольні дівчата співали в машині. Але я їм сказав, типа, кажу, дівчонки, ви заказали комфорт, а це, можна сказати, XL, тому що дуже багато сумок. Ну, коротше, просто намікнув їм на те, що треба, типа, лишити бабки чи щось, нічого не лишили поки що. Блін, капець. Але я їх відвіз в такий мотель, там такий мотель. <laughs> Такий, коротше, попри дорогу, такий самий стрьомний, там, де всі вбивства Америки відбуваються. Самий дешевий. Так що я сумніваюся, що вони щось. Але, типа, визвали комфорт. Напевно, вони думали, типа, що в комфорті більше місця і там помістяться всі чемодани їхні, не знаю. Коротше, роботи сьогодні не так багато, якщо чесно. Вообще, от як карта виглядає отак, сіренька вся. Фігня. Повна фігня. Горить аеропорт Мідвей. Охара не горить. Там взагалі зараз 200 машин в черзі. Ну, в принципі, можна поїхати в Охару, бо черга зменшується. Була велика черга лише недавно, зараз трохи менше, вже 15 хвилин до Охари. Не знаю, може поїду, зараз візьму хоч щось. Хоч щось дальнє. Розведу когось на бабки. Я жартую, не розвожу нікого на бабки, просто коли дивлюсь, що поїздка довга, то кажу, що давайте чайові вимагаються. Ну що, друзі, друга година ночі, працювати вже не бачу сенсу, замовлення взагалі не приходить. Карта вся просто сіра. І давайте підведемо підсумки сьогоднішнього дня. Значить, у мене 378 доларів на балансі і 30 доларів готівки, тобто 408 доларів. Ну і на бензин там реально я сьогодні проїхав дуже мало. Зараз от вам покажу. Так, а проїхав я сьогодні 183 милі.
Тобто зовсім небагато, і в мене ще більше ніж півбака бензину є, так що я думаю, тут бензину пішло це максимум $30. Так що віднімаємо $30, виходить чистими $370 за сьогоднішній день. Ну, нормально чи ні, вирішуйте самі. Пишіть коментарі, обов'язково пишіть щось, коментуйте, ставте лайки. І напишіть, на яку тему ви би хотіли, щоб я зняв наступне відео.